Вітаю вас, друзі! Серхіо Сібадор на каналі Mate Forum. Наш огляд сьогодні буде присвячений дуже цікавому бренду, теж з походженням українських іммігрантів Salto Beliakowicz, тобто водопади, водоспади Беляковича. Цей бренд вже має майже сторічну історію. Розпочався, розпочалась вона приблизно в, на початку двадцятих років минулого сторіччя, коли одна родина Каленики Стефанії Белякович емігрувала в Аргентину через Польщу з України. Вони почали своє сільське господарство і спочатку займалися різними ремеслами. Вони мали свій млин, а також лісозаготівну невеличку станцію. І вже потім, коли народився їх син Теодоро і пізніше онук Антоніо, вже з них почалася історія єрбатери Salto Beliakowicz, коли вони отримали в спадок маєток площею біля тридцяти семи гектар і почали вже там культивувати жерба-мате. Тобто це вже четверте покоління було онуки Маурісіо і Габріель. Саме вони вже започаткували жербатеру, яка нам відома і сьогодні. Це невеличкий кооператив, він виробляє фермерський продукт, і який має натуральну витримку. В мене немає повної пачки, є тільки такий невеличкий <clears throat> пробник, але це нам не завадить провести дегустацію. Аромат не дуже насичений, більш такий м'який, помірний, не надто виразний, що, ну, власне, і характерно для витриманих брендів. Як ви бачите, бленд має нерівномірне таке, нерівномірні складові, тобто є тут і пил, є і палички, листя. Відносно такий дрібний помел, бачимо. І, в принципі, достатньо багато пилу. Засипаю на дві третини.
Ще цікава ця жербатера і, власне, фермерське господарство Salto Beliakowicz саме місциною, де вона розташована, це на, в Місіонесі, на кордоні між Гуарані і а, Япеї, містечко Лос Гелехос. От саме в цьому дуже мальовничому містечку вони і знаходяться. І там є такі каскадні водоспади, власне, на честь яких і <laughs> названий цей бренд. Тобто Сальто – це водоспад. Ну, від перших ковтків таке враження, що ця жерба має такий міцний характер. Ну, не дарма тут багато пилу, вона так насичений смак має. Навіть відчувається, от коли намагаєшся відчути цей присмак, що як шимарон борошно <laughs> лишає на язиці такі вкраплення, отак схоже і тут. Тобто такі дрібні-дрібні части, частинки, вони створюють такий, можна сказати, густий присмак. Аромат починає ставати вже виразнішим. Смак рівний, ближче до класичної органіки, до таких брендів, як, наприклад, Анна Парк. Дещо нагадує органічну натуру, Коста Норте трошки.
Ну, але смак точно не, ну, я б не назвав м'яким цієї жерби. Да, до речі, знаходжусь я зараз в містечку Андрушівка, Житомирська область. Тут є такий парк цікавий, парк Терещенків біля палацу. І такі озера або ставки, але мальовниче місце. Ну, отже, четверта доливка, смак стає більш насиченим, таким досить міцним. Різкої гіркоти немає, що, власне, і ну, так, притаманно таким органічним продуктам. Хоча я зазначу, з приводу органіки в мене відносно цього бренду інформації немає. Є тільки інформація, що це витримана жерба натуральної витримки. Ну і відносно терміну, то фасована вона у червні двадцять першого року і придатна до, відповідно, двадцять четвертого нуль шостого двадцять третього. Ну, відносно барбакуа її не відчувається, ну, як на мене, взагалі. Такий дуже рівний, листвяний, насичений смак. Ну, найближча для мене асоціація — це натура. А просто натура, напевне, має, ну, більш такий м, потужний аромат. Щось схоже я відчував, коли минулого року дегустував Грапію Міленарію. Хоча вона більш така легка на смак.
Ну, але маю підтвердити, що досить така приємна, приємна класична жерба. І я впевнений, що ну, буде більше десяти доливок. Тому, хто більш схиляється до міцного смаку, до такого насиченого, лиственного, то дуже раджу цей бренд. Думаю, він вам сподобається. І взагалі багато цікавих продуктів можна зараз замовити. В клуб надійшла партія нещодавно, і рештки після закупки будуть пропонуватись і всім, хто бажає. Тому дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на Mate Forum крапка org крапка ua і до зустрічі. Пока.